Це село Вільшаниця, Тисменицький район, до Івано-Франківська двадцять п'ять кілометрів. І тут продається двохповерховий цегляний будинок на території двадцять п'ять соток землі з таким квітучим подвір'ям. Також на території є сад з плодовими деревами і кущами, є город, є теплиця, зона барбекю. Площа будинку двісті п'ятдесят п'ять метрів квадратних. На першому поверсі є два гаражі, є кладовка, простора вітальня тридцять два метри квадратні з каміном. У будинку є всі комунікації, світло, газ, каналізація, септик, вода з криниці. Це така світла кухня. Також на першому поверсі є суміжний санвузол. Є всі меблі, техніка для комфортного проживання. На другому поверсі є п'ять кімнат і робочий кабінет. В кімнатах є кафельні пічки. Тут ще проводяться деякі ремонтні роботи. Цей будинок – це ідеальний варіант для родини, яка цінує природу, простір і комфорт. Гарні краєвиди, неподалік є озеро. Телефонуйте.